Всім привіт, друзі, з вами Фішер, і сьогодні ми поговоримо трошки про новини. Тож, якщо вам сподобається такий формат, не забудьте поставити лайкосик та підтримати цей відос. Перший з головних новин — це те, що додали новенький івент. Івент з нагоди тридцять чотири роки незалежності України. Весь івент дуже простий, сама суть заключається в тому, що вам потрібно збирати прапорці по мапі. Ось, наприклад, прапорці можна зібрати на хеллоуінській зоні, там доволі так багато. Також там знаходиться поруч робота лісоруба, тож можете там бігати і збирати прапорці. Але вони також ще розкидані по мапі, тож, в принципі, можете як літати і на гвинтокрилі, так і їздити на автомобілі і шукати їх. Також ще можна виконувати завдання, але про них трошки пізніше. Ну а щоб обміняти прапорці на призи, вам потрібно буде приїхати на Майдан Незалежності. Там в будівлі Укрпошти з'явився новенький ен пі сі, в якого ви зможете обміняти. Призи у вас на екрані, я думаю, що більшість з вас вже бачили, тож які можна зробити висновки. В принципі, в принципі, саме цікаве, що для мене, це роги потайбічні, як на мене, виглядають доволі цікаво. І також можна повідкривати кейсики. Та, пам'ятаєте, всі дуже сильно хотіли крутити кейси безкоштовно за даром. Ось вважайте, що двісті прапорців коштують три кейса і три ключа. Я думаю, що це немало, і тому у вас є чудова нагода пофармити зараз прапорці і також повідкривати на халяву кейсики. І, до речі, тачки там теж можна залутати, які зараз коштують грошей. В середньому Aston Martin коштує десь зараз двадцять мільйонів стоковий, а якщо ми візьмемо бі ем дабл ю ай вісім, то це ціна вище за п'ятдесят мільйонів, я думаю. Тож, бажаю всім успіхів. Також у цього ен пі сі можна взяти завдання і виконувати їх, за що ви гарантовано отримуєте також прапорці. Перейдемо до наступної новини. Також додали новенького ен пі сі, який з'явився на набережній в Києві. Там ви зможете пройти вікторину. Поки не знаю, яку можна буде отримати винагороду, але я думаю, що вона буде непоганою. А тепер давайте перейдемо до наступного. Зараз, як ви вже бачили, почалась ера зовнішнього тюнінгу. Нарешті з'явилась велика кастомізація, і я бачу, що поступово гравці починають робити якісь круті тачки. Ось, наприклад, як я зробив свою власну ер ес сім, ось так вона зараз виглядає. Так, треба буде ще трішки десь щось подороблювати, але я думаю, що і ви зможете також зробити власну автівку унікальною. Я думаю, що вже потрібно переставати розтягувати ці вініли з молніями на всю тачку, які виглядають взагалі не супер вже красиво, тому що вони виглядають на фоні цього всього дуже піксельно. І для прикладу, ось іще мій Porsche дев'ятсот одинадцять. Цей ви вже могли бачити в тюнячках, а хто не бачив, можете подивитись цей відос у мене на каналі. Тож, зараз давайте запустимо конкурс на самі гарні тачки. Як це буде відбуватись? Робите зовнішній тюнінг для своєї тачки і скидаєте мені в Telegram. В описі буде посилання і, і юзернейм, куди можна буде прислати фотографії. Потім я самостійно відберу топ десять тачок, і ми зробимо опитування в Телеграмі. І той, хто переможе, відповідно отримує приз. А приз буде у вигляді карбованців. Три місця зможе отримати по чотириста карбованців. Я думаю, що це непогана винагорода.
І тачку затюнете, і отримаєте карбованці. Але треба зробити файно, щоб людям це також сподобалось, тому що в опитуванні будете приймати участь ви. Тож не ображайтесь завчасно, чия тачка не потрапить в конкурс. Тут я теж побажаю всім удачі, тому що це займає чималий час. Особисто я свого Porsche дев'ятсот одинадцять робив дві години, але я скажу відразу, що це того вартує. Ну і перейдемо до наступної новини. Це навіть не новина, а це більше проблема, особисто від мене. Так як я лідер клану, так так, зараз я активував клан, можна подати заявки, посилання також буде в описі на Discord, можете приєднатися. Зараз ми почали реанімувати клан, зараз вже там приблизно там тридцять-тридцять п'ять гравців, всі потихеньку катаються, двіжують і туди-сюди. Але в чому заключається проблема? Це поїздки на ВЧ. Наразі не працює бомба, але я думаю, що це тимчасово. Цю проблему вирішать і не прийдеться перелітати на тачці по нон-ар пе драйву. Але і це навіть невелика проблема, тому що, в принципі, це можна зробити і заїхати, і потрапити. Проблема заключається в тому, що це техніка на ЗСУ. Техніка не дає змоги нормально стрілятись і тулитись. Це історія не про те, як я нию те, що ми не можемо нормально залетіти в ВЧ пограбувати. Да, ми залітаємо, ми його грабуємо і успішно грабуємо, але є дуже імбалансна штука, як гвинтокрил, який літає теж печально, який літає просто і розносить тебе з цих ракет за секунду. І також є танк. Е, я думаю, що на кожному сервері танкісти під'їжджають прямо під бункер, стають перед ним, засовують туди дуло і шмаляють, і цим сплешем просто виносять купу людей. Я думаю, що всі з цим штовхувались, хто штурмував ВЧ, тож можете поставити <laughs> за це лайк. Ну, танкісти поставлять дизлайки по-любому, тому що це ж їм таке задоволення приберуть, але я надіюсь, що це штуку пофіксять. По-перше, танк стріляє з великою швидкістю, в нього майже нема перезарядки, стріляє він максимально швидко. У мене, напевно, ем чотири довше перезаряджається, чим, чим танк. І я взагалі голосував за те, щоб зробили якесь правило по типу, що з танку не можна стріляти по людям. Якщо танк стріляє по автівці, іще ладно, але якщо танк стріляє по людям, то це є неправильно, да? Ми все ж таки озброєний напад робимо на ВЧ, а не, а не якісь терористи з бомбами, да, туди приїхали, що по нам з танку шмалять треба.
Дорогой дневник, мне не подобрать слов, чтобы описать боль и унижение, которые я испытал сегодня. Моя жизнь поломана навсегда.
Тому я думаю, що на майбутнє адміністрація, головні адміністратори розглянуть такі, таку альтернативу, що дійсно з танку не можна буде стріляти по людям, тому що це є, в принципі, неправильно, да? І ще з приводу ВЧ хотілося б поговорити і розповісти вам про винагороди. Ті ящики, які ми носимо, там падає в цілому непоганий дроп, але якщо ми беремо стосовно це зброї, то там випадає дуже мало патронів. І не супервеликий шанс випадіння неї, скажімо так. Тому що коли тобі випадають ем чотири, там всього-навсього в ній тридцять патронів. Обойма в нас п'ятдесят патронів, тож тридцять патронів цих вистачить нам буквально, ну, на скільки? тридцять патронів навіть не вистачить, щоб завалити когось, <laughs> тому що в ЗСУ з'явились сухпайки, вони їх юзають, і від цього в них регениться дуже швидко ХП.
Альтернатива петрушці золотої, яка є у кланівців. Тож хотілося б також це підняти питання, щоб на майбутнє, напевно, дроп зробили трошки ліпший. І тоді буде вже приємно. Перейдемо ще до однієї новини. Я думаю, що більшість з вас також бачила, але ще не робили. Якщо ви встановили на свою власну автівку стратоскопи і не зробили дозвіл, то вас може зупинити поліція і потім оштрафувати. І штраф буде чималий, в розмірі п'ятсот тисяч. Ви скажете, що вас поліція не зможе нагнати, але я вас запевняю, що може бути все що завгодно, тому краще тут перестрахуватись і приїхати в Національну поліцію міста Київ і у поліцейського попросити ліцензію. Він вам зможе видати неї або на сім днів, або на чотирнадцять днів. На чотирнадцять днів коштує сто тисяч, відповідно на сім днів коштує п'ятдесят тисяч. Я вважаю, що це недорого на фоні того, що ви можете отримати просто штраф півмільйона. Хтось скаже, краще відсидіти, але я, наприклад, така людина, яка не любить просто сидіти в тюрмі, тому мені краще заплатити сто ка. Із цікавих новин замітив, що Solana тримає доволі великий курс, і сьогодні вона піднімалася до двохсот десяти, і це нифіга собі. Ну що, криптовалютчики, можете написати в коментарях, чи ви біжите вже там купувати бізнеси, чи ні. Якщо відстояти двадцять чотири пейдея, якщо у вас є дванадцять стійок і там стоять четверті відеокарти, то ви <laughs> можете отримати тридцять мільйонів. Уявіть собі.
Сколько?
Тридцать шесть.
Да ты шо, охуел?
Зараз не так багато бізнесів топових, які приносять такі гроші. Наступна в нас приємна новина – це апдейт для тюнінг-салону, а точніше для їх власників. Їм збільшили склад з двох з половиною тисяч на п'ять тисяч. Тепер товарка буде кінчатись в два рази повільніше. А то, як я тільки приїжджав на тюнінги, десять хвилин і товарки не було. Тепер можна, в принципі, і двадцять хвилин пожити. <laughs> Але я надіюсь, що цей ажіотаж пропаде з часом, тож все стане на свої місця. До речі, забув сказати, що з приводу івенту прапорців це чудова можливість для новачків, тому що ви можете на цьому заробити. Якщо ви тільки почали грати і у вас не так багато грошей, ви можете на цьому фізично заробити. Не спішіть залутати кейсики, тому що, тому що ви можете фактично відразу отримати гроші. Налутали прапорців і поїхали на центральний ринок продавати. Я думаю, що по десять тисяч вони улітають спокійно. А які у вас ціни на серверах? Можете написати про це в коментарях. Дуже цікаво буде почитати. Ми підходимо до кінця і хочу зауважити, що якщо у вас є якісь цікаві новини і ви хочете, щоб я зробив в майбутньому такий самий формат, можете мені писати про це в коментарях. Це можуть бути якісь цікаві скарги з форума, які можна буде обговорити в відео і розповісти вам про них, або якась інша новина. Наприклад, забанили людину, в якої було півтора мільярда на руках, або просто якась смішна скарга, наприклад, з форума, або якісь власні досягнення в грі. Тож буду чекати від вас фідбек. Я всім дякую, братва, з вами був Фішер, всім па-па.
Well, I'm giving you five seconds to let us through the gate, or I'm gonna shoot two of you.